Ми в чудовій присутності Божій, тому я хотіла би, щоб ми зараз об'єдналися в дуже важливій молитві за нашу землю України, тому що ми тут живемо, це наша земля. Амінь. Це наша земля. Це наша земля. Це земля Божа. Так Слово Боже каже, що вся земля Господня і все, що наповняє землю, Господнє. І ми тут, ті, хто вірить в ці слова. Ви вірите в ці слова? Ми тут ті, хто довіряють Божому Слову, яке живе і діюче. І ми не перестанемо це говорити і сповідувати нашу віру. Ми не перестанемо довіряти Богу нашу землю. І ми віримо, що Царство Боже, яке є вже в Україні, воно буде обладати всією Україною. І я хочу мою молитву з двох блоків зробити. Перше, це ствердити Царство Боже, яке є вже. А знаєте, чому воно є тут? Воно є в вас. Воно є всередині нас. І там, де ми, туди приходить Царство Боже. І ми будемо продовжувати довіряти Богу, що це царство, воно буде хорошою закваскою і закваситься вся Україна в Царство Боже. І другу молитву я би хотіла подякувати Господу. Я кажу, щоб ми з'єднались усі. Дуже важливо, щоб ми з'єднались зараз. Ісус каже, жнив дуже багато, а жнеців мало. Я хочу молити Господа жнив, щоб Він вислав жнеців. І коли ми зараз так будемо молитися, я хочу, щоб ви розуміли, що ви той жнець. Бо коли я 20 років назад молилася в своїй Білогородці, де я живу, за церкву живого Бога і за пастиря, чомусь я стала тим пастирем, і чомусь там Бог створив церкву через того, хто молився. <laughs> Халилуя! Тому, дорогий Отець Небесний, ми щасливі з тобою. Я хочу подякувати, що ми громадяни Царства Божого. І я дякую, що ми живемо на землі України. Ми дякуємо сьогодні Тобі за цю землю. І ми несемо цю землю, Господь, до Тебе в цій молитві, Господь, з вірою в те, що тільки Царство Боже зробить щасливою Україну. Тільки праведність Христа, тільки мир Божий і радість у Дусі Святому приведе нашу Україну до істинного життя. Тому ми сьогодні молимо Тебе, Отче Святий, Отче наш, що на небі. І ми дякуємо, що Ти наш Отець. І ми дякуємо, що Ти Отець України.
І ми звертаємося до Тебе, до Отця України, в ім'я Ісуса Христа. Нехай святиться Твоє ім'я в Україні, і нехай прийде Твоє царство у всі сфери життя України. Нехай прийде Твоє царство в політику, в законодавчу систему. Ми молимо, нехай прийде Твоє царство в культуру, нехай прийде Господь в медицину, в освіту, нехай прийде в кожен дім, нехай прийде Господь в ім'я Ісуса Христа до кожного воїна нашого зараз на фронті. Нехай Царство Боже зайде внутрь людей України. Ми молимо в ім'я Ісуса Христа, Боже, і ми віримо, що ті, хто в темряві, вони світло побачили. Ми віримо, що побачили. Ми віримо, що всі ті слова, які вже сіялися і говорилося про Царство Твоє, вони посіяні. І ми віримо, що це насіння живого Бога, живого Слова, воно не вернеться тщетним. І ми сьогодні молимо Тебе, Отець, полий це насіння. Ми просимо у Тебе дощу, ми просимо у Тебе зливи Твого Духа Святого на кожну душу, яка проживає в Україні, на всіх, хто належить до цієї нації, на всіх, хто, Господь, на цій землі знаходяться. В ім'я Ісуса Христа ми просимо, щоб Ти виливався, виливався дощем, і щоб все насіння живого Слова, яке живе і діюче, воно проросло. І хай Царство Боже помножиться, хай Господь тисячі, тисячі людей приймуть спасіння і повірять в живого Бога. Тому ми дякуємо Тобі, Дух Святий, що Ти рухаєшся по Україні. І ми молимо, Боже Святий, щоби Ти, Господь жатви, вислав Твоїх жнеців, щоби Ти вислав Твоїх жнеців. І ми дякуємо Тобі заздалегідь, що урожай України не пропаде, що буде пожатий урожай в Царство Боже кожної душі. Ми сьогодні хочемо так Тобі вірити, Ісус, що Ти сильний, що Ти сильний спасти кожну душу. І хай вийдуть жниці, і ніхто не буде загублений. В ім'я Ісуса Христа. Ми з вірою молились і щиро дякуємо. І знаємо, що дасиш більше, чим просили. В ім'я Ісуса Христа. І всі да скажемо Амінь!